Всім привіт, друзі! З вами Тарас, і сьогодні в цьому відео я хочу розповісти вам про те, який трак я купив, який тип трейлера, чому саме я вибрав такий трак і тип трейлера, чим я керувався при покупці. Також розповім про різні цікаві моменти і ситуації, які траплялися зі мною останній тиждень в дорозі. Тож починаємо нове відео. Але насамперед я б хотів попросити вас підписатись на цей канал, тому що для вас це просто одна секунда роботи натиснути кнопку, а для мене це реально велика мотивація рухатися далі і знімати нові і цікаві відео для вас. Поїхали!
Так, покажу вам, що я придбав. Це Freightliner Cascadia 18-го року з двигуном Detroit DD15 на 505 кінських сил. Пробіг 725 тисяч був на момент покупки. Тип трейлера Reefer, Utility Thermo King. 20 тисяч годин на ньому було, коли я придбав. При покупці обслужив відразу же, замінив всі колеса на драйвах, всі колеса на ріфері, обслужив, замінив гальма, замінив на траку всі амортизатори, масло, фільтри, паливний насос. І все, і поїхав в дорогу. Так він виглядає. Не ідеально, але для початку, я вважаю, це цілком адекватно. Чому саме Freightliner? Зараз розповім. Тут взагалі в Америці водії поділені на два табори. Любителі Freightliner і любителі Volvo. І чомусь любителів Volvo є більше. Я, правда, не розумію чому, але зараз я поясню, чому мій вибір саме впав на Freightliner. Найперше і одне з найважливіших теж — це коробка передач. Навіть любителі Volvo погодяться зі мною, що коробка на Volvo просто мега незручна. Тобто вона сама по собі дуже гарно переключає, дуже швидко, швидше, ніж в Freightliner, але саме управління нею є просто неймовірно незручним. Ти завжди шукаєш цю кнопочку, цей мінус, щоб скинути передачу, коли ти їдеш під гірку. Це мусиш відводити погляд туди вниз, десь там це шукати, це тицяти, завжди тицяти. Просто мега незручно. У Freightliner це все зроблено з головою, я б так сказав.
Друге, що би я хотів наголосити, це розмір. Каскадія більша за 760 Volvo. Volvo є 760 і 860, тобто менше і більше. І саме Каскадія, вона більша за 760 Volvo і приблизно така сама, як 860. Але чому я це наголосив? Тому що 760 Volvo дорожче, ніж Каскадія, а 860 тим більше. Тобто другий фактор – це ціна. І третій фактор, який теж немало важливий, це обслуговування. Запчастини завжди в наявності і по нижчій ціні, ніж для Volvo. І плюс, взагалі, з інженерної точки зору, Volvo менш продуманіше. Тобто, з інженерної точки зору, у Freightliner двигун набагато легше обслуговувати, є доступ до всіх вузлів і агрегатів набагато кращий. Самі механіки це все наголошують. І от, давайте підсумуємо. Це обслуговування, запчастини, ціна і коробка передач. Тому саме такий в мене вибір. А на рахунок ріфера, це дуже просто. Останні 2 роки в польській компанії я працював саме на ріфері. Я до цього звик, і я зрозумів, що це нормальна робота, не є дуже важко, це не flatbed, але це й не dry van. Є свої нюанси, бувають нічні delivery, бувають нічні пікапи, але це все оплачується. Ціни на вантажі вищі, але й більша відповідальність, тому що ріфер теж треба обслуговувати, його треба заправляти, треба міняти мастило, фільтри. Коротше, треба за ним більше дивитись. Але, ну, такий мій вибір. Зараз хочу вам показати, чому все-таки кожного ранку важливо проводити pre-trip inspection. Це робиться, щоб виявити всілякі поломки, недоліки, які вам потім можуть вилізти боком в дорозі. Сьогодні зранку, коли я проводив інспекцію, я побачив, що рівень підлоги був максимально низьким. Тобто це означає, що не було тиску в подушках. Ось тут було на цьому датчику практично 10 PSI, ну це майже нічого для цієї системи. Я спробував визначити, в чому проблема. Заліз під низ, під трейлер. Бачите, оцей кран, я його відкрутив. Це кран на ресівері.
І з нього пішло повітря. Це означало, що повітря в ресівері є, що проблема десь далі.
Я обійшов з іншої сторони, зайшов тут ззаду під трейлер. І тут є дві речі. Є кран рівня підлоги, є клапан на ресівері. І саме в цьому клапані була проблема. Як я це визначив? Я відкрутив оцей шланг, ну і з клапана повітря не йшло. Ну, тобто це очевидно, що проблема тут. Я його відкрутив, зняв, пішов на сервіс Лавса. Кажу: "Хлопці, мені потрібен такий клапан. Можливо, у вас є". Вони: "Ні, ні, у нас такого немає, sorry". Такий: "Окей, добре, треба якось виходити з ситуації". Я його покрутив в руках, дивлюсь, тут є знизу такий болтик під тоненьку зірочку. Я покрутив його вліво-вправо, закрутив його на місце, поставив тут його. І повітря пішло через нього звідси. Я закрутив це все, з'єднав, і подушки піднялися. Тобто, що з цього виходить? Хлопці, завжди робіть pre-trip inspection. Бо це дуже важливо. Це може просто вам зберегти дуже багато часу в дорозі або багато грошей, якщо ви owner. Ну, і старайтеся, максимально старайтеся зробити, зремонтувати все самому. А для цього тут треба мати інструменти. Купляйте, хлопці, інструменти, робіть pre-trip inspection, і все у вас буде добре.
Зараз їду по Техасі з крайньої півночі на крайній південь буквально. Це з Оклахоми до Ларедо. Хто їздить ріферами, то знає Ларедо, Макален. Зараз дуже багато в квітні роботи звідти, тому що дозрівають в Мексиці продукти, овочі, всі фрукти і дуже багато звідти вантажів. Що хочу сказати, що в Техасі класно по Техасі їздити, тому що дорога плоска, немає горів, мало машин, але це не стосується 35-го інтерстейту. Хто знає, з Далласу до Сан-Антоніо, це, як на мене, якась просто проклята дорога, реально, тому що, ну, на мою думку, там, напевно, найбільша концентрація ідіотів на дорогах в США. Вони там реально всі якісь неадекватні, вони там не вміють їздити. Хто зі мною погоджується, напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, ще десь є така дорога.
Прийшов на truck stop проводити мильно-брильні процедури і хочу показати вам, які тут душі на truck stop ах. Така от кімнатка, вішалочки, вентилятор, велике дзеркало, великий умивальник, сміття можна викинути, туалет. Так воно виглядає. Тут ще вішалочки, ще для рушників. Тут сам душ. Такий великий. Це не найкращий, де я був, але все рівно порівняно, наприклад, з європейськими душами на заправках, це небо і земля. Отак.
Декілька днів тому трапилась неприємна ситуація. Їхав я позаду пікапа, і в нього з кузова вилетіла коробка прямо мені під колесо. Не те, щоб я там дистанції не дотримувався, просто вітер був сильний і реально задуло мені прямо під колесом. Вибило протитуманку, розбило бампер, зробило дирку. Але нічого страшного. Можна поміняти просто цю половинку праву. Ліва залишиться, праву замінимо і все буде добре. Дивіться, якими дебрями їдемо, капець. Просто закрили хайвей, тут реально немає як з легковою машиною розминутися. Я ще, блін, за свою кар'єру ніколи такими дорогами не їздив. 9 років, це просто жесть. Я в шоці. Я не знаю, зараз нас будуть звідси, напевно, вертольотами забирати.
Їду зараз в Арканзасі, стою в трафіку і думаю собі. Хтось може знає, слухайте, що там з цим законом про мову? Чи все-таки це правда, там штрафують водіїв, компанії, забирають права, якщо ти не знаєш мови, дають якісь там завдання, тести вирішувати. Не знаю, я вже їду другий раз цього тижня по Арканзасі, через весь Арканзас сороківкою. <clears throat> І не знаю, ну, на мою думку, мого знання англійської достатньо, але, знаєте, не хотілося б переконуватись в цьому, не хотілося б здавати ці тести і тому подібне. Хто знає, хлопці, напишіть, будь ласка, в коментарях. Хто щось чув, може, когось знайомого вже перевіряли. Дайте знати.
Проїхав спокійно Арканзас, все нормально, права на місці. Так що можна працювати, проблем немає тут. Завтра їду на delivery зранку біля Чикаго. Тоді їду зразу вже на пікап і додому. В цьому і є плюси овнерської роботи, тому що ти не залежиш від графіку, ти сам собі його створюєш. Тобі потрібно додому, ти сказав диспетчерові, і він тебе веде додому. В цьому проблем немає, це просто залежить вже від ціни. А додому потрібно, тому що в мого сина завтра день народження, і такі свята завжди потрібно проводити в сімейному колі. Для них це дуже важливо, тим більше для дітей.
Забіг швиденько на truck stop і купив такий подарунок синові на день народження. Думаю, що йому сподобається, тому що він любить траки, любить машинки, техніку всіляку. Так що буде задоволений. А я тим часом приїхав на delivery, чекаю дзвінка. Така от халепа сталася. Зараз будемо розрулювати, не знаю. Подивимось.
На рахунок тих розсипаних авокадо. Коротше, розгрузили вони мене, але розгружали 6 годин. Так як вони це збирали все вручну, сортували по цих коробочках, розгружали, коротше, 6 годин. Після цього я поїхав швиденько на пікап, так як пікап мав бути на третю після обіду. Але 2 милі не доїжджаючи до місця, я застряг в трафіку, тому що стояв на переїзді просто вантажний потяг і взагалі не рухався. І півгодини я там втратив. З цього всього вийшло так, що мене не загрузили, я поїхав пустим додому.
Але нічого, сказали повертатися в понеділок. То я в понеділок вернуся до них, завантажусь і поїду в рейс. Ранок суботи, але спати нема коли. Треба замінити моторне мастило собі і дружині. Також, мабуть, треба буде замінити і в трансмісії, і в задньому диференціалі. Ще й чек світить. Не знаю. Зараз то мені займе, напевно, з 2 години це все. Так тут це все виглядає. Є кава безкоштовна. Телек можна подивитися. Там хлопці працюють. Чекаємо, сказали 45 хвилин приблизно на одну машину. Поміняють фільтри, масло в коробці, масло в двигуні і в диференціалі. Так, мій автомобіль готовий. Чек не світить. Масла поміняні. Тепер беремо дружини. Їдемо, робимо те саме. Так, автомобіль дружини також готовий. Тож, 2,5 години, мінус $1000. Все зроблено. Чому так дорого? Тому що робив повне обслуговування, моторні оливи, також трансмісійна рідина, також диференціал, всі взагалі рідини. Коротше, повне обслуговування. Якби я міняв тільки моторне масло, це було б приблизно $110 за автомобіль. Це так само, як в траку. Хочеш їздити, то потрібно вчасно і якісно обслуговуватися, щоб потім не попасти на дороговартісний ремонт в дорозі. Тож на цьому будемо завершувати це відео. Дякую, що подивилися. Кому було цікаво, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. І побачимо в наступному відео.